Пане Андрій, дуже дякую, що погодились з нами поспілкуватися. Зараз така дуже гаряча тема – це Повітрофлотський проспект. Дуже часто зараз у соціальних мережах, там навіть у побуті, люди обговорюють перейменування цієї ділянки. Підкажіть, будь ласка, як взагалі ось зараз після засідання, що було у Київраді, яка наразі атмосфера, можливо, якісь є рішення, бо ми бачили, що звернулися і повітряні сили, щоб перейменували Повітрофлотський проспект. Дехто протягує Європейський Союз, саме назву для цього проспекту. Розкажіть, будь ласка, ви.
Дякую вам за те, що звернули на це увагу. Дуже важливе питання для всіх киян, адже це питання має дуже довгу історію, і кияни свою думку вже сказали з цього приводу. Єдине, що я хочу сказати, що для однієї людини є якісь хворобливі свої бажання, і ця людина, ми всі чудово її знаємо, але я не хочу називати прізвище, ім'я та по батькові, яка хоче все ж таки, щоб в місті Києві, всупереч волі киян, всупереч волі людей, які проголосували в демократичний спосіб у Києві цифровому, була якась там вулиця, яка поєднана з партією, яку представляє ця людина. Але менше з тим, сьогодні мало бути внесено на розгляд Київської міської ради перейменування Повітряно-флотського проспекту в проспект Європейського Союзу, скорочено це проспект Є С. В залі панувало напружене напруження, тому що всі чудово знають, кияни висловилися проти. І тепер в недемократичний спосіб, після проведення додаткового голосування, представники цієї політичної сили намагаються це питання знову просунути. Розумієте, як то казали раніше, що не треба сунути те, що не можна просунути. Але ми маємо і петицію знову нову від киян, які вважають, що, враховуючи героїзм Повітряних сил України, має бути проспект Повітряно-Флотський, який має воєнну топоніміку, і там розташована велика кількість воєнних е, установ, е, має бути перейменовано в проспект Повітряних сил України. Ми маємо сьогодні, приїхав командувач Повітряних сил, генерал-герой України, мав чудовий шалений виступ, просто він розповів про ту ступінь героїзму, як наші воєнні льотчики захищали небо Києва, коли в перший день на Київ е, була навала кацапів, коли вони виходили в бій один проти семи, іноді навіть цих кацапських, кацапських літаків. Е, і я впевнений, що саме ці слова вони вплинули на депутатів Київської міської ради. Депутати Київської міської ради подали новий проект рішення, ми будемо його проводити по всім комісіям для того, щоб саме відзначити героїзм наших повітряних сил. Що я хочу сказати ще? Ну, не може одна людина брати в заручники всіх киян. Не можна плювати отак відверто на волевиявлення всіх киян. Не можна робити те, що хочеться тобі. Демократія – це не є право сильного, це є демократія, це те, що робить нас людьми, що, тому що ми маємо європейські цінності. І демократія – це консенсус суспільний. Так що давайте будемо жити і працювати в консенсусі. У нас же велика кількість ще є роботи, особливо нам треба перемогти.
Угу.
А, пане Андрій, підкажіть, будь ласка, ось зараз ви сказали про повторне саме голосування. І м, які взагалі можуть бути прогнози? Позитивні? Чи все ж таки, чи негативні?
Чи негативним?
Чи хтось все ж таки, не дивлячись на одну людину у місцевій владі, всі розуміємо, про кого це, що не, не дивлячись на цю одну людину, є ще прибічники, які також будуть блокувати?
Я впевнений, що ми с- е, буде страшенний шуп- супротив цій ініціативі, незважаючи на те, що навіть воєнні висказали своє бачення і що стосується перейменування. Але я впевнений, що всі ті здорові сили, демократичні сили, які координовані і які знаходяться в Київській міській раді, які не мають підкорятися волі однієї людини, вони подолають всі ці перешкоди, і ми приймемо ту назву, яка, по-перше, координується і корелюється з бажанням киян, які висловилися, і, по-друге, те, що нам а, запропонували воєнні, яких ми дуже-дуже поважаємо.
Угу. Зрозумів вас, але ж е, ще кажуть, що подейкують, навіть так можна сказати, що подейкують, що ось е, саме проспект Європейського Союзу співзвучно з ем, фракцією однією в нашій країні, і що тут також є їхній слід.
Угу. Ну, так, так і є. Вони самостійно, це ж і є їх особливе принципове питання очільника цієї партії, який тягне все це і хоче протягнути через Київську міську раду. Ну, навіщо це робити, мені невідомо. Ну, вже ж були витрачені, якщо ви не знаєте, то на рекламу а, в Києві цифро, коли було голосування в Києві цифровому, були витрачені шалені кошти. Навіть хочу такий момент а, навести. Я коли дивився там трансляції деякі на YouTube, я також був, також був затаргетований їх рекламодавцями, і мені показувало, як пані Марина виступає за те, щоб ми підтримали всі проспект перейменування Повітряно-Флотського. Цей ролик я особисто бачив. Тобто це значить, що таргетинг був підлаштований на нас.